Все, понял.
Вона розкривається, це все. Дивися, нема таких вуликів? Ні одного? Де? Вроді.
5 перервів, дівчата.
Ну, а там далі йде перегородка. О, трубку достань.
О, пленка.
Ну, що?
Тепло, тепло.
Ого. Якраз повний є. Повний форма. І от тобі що хотів показати. Просто і оригінально. Понимаєш? Дивись. Робиш канавку, да? Вот оці є у нас, вот. Вот тут, бачиш? Заградители. Сняв, поки вони не нужны, понимаешь?
Угу.
І раз, і поклав. Понимаешь? Вот тако. Раз поставив. Що дає? Хоч де більше дирок можна насверлити, да? І сюди шприцом. Так закрив, шприцом сюди 50 грам, сюди входить якраз 50 грам. Вот сюди. А нам треба 35 кислоти.
Ага.
От тебе стоїть у вулику, от вулик. Да? А. От тебе вулик.
А у вас 12 рамочниця, да?
А?
14 рамок цей вулик.
Ні, 12. Ми заберемо. Бо вони це.
145-й.
45.
Угу.
Зараз буде. Ой. О, бачите, дві на 145, а одна на те. О. Бачите? І що ми робимо? Всього-навсього. Ставимо цього, от тобі стоять рамки, да? Поклав тут цвичком ще.
Ага, я понял, що закріпив.
Ну, всередині я цвичок тут оставлю, знаєш, щоб воно не катало.
Угу.
Або шурупчиком маленьким таким. Тут і тут прихватив. Сюди шприцом. І в тебе що виходить?
Кислота вона падає вниз.
Що в тебе виходить?
Що, обработка?
Це теж іспаритель.
Испаритель, да.
Іспаритель. Воно звідти парить, правильно? Кислота виходить. Кислота виходить. Де б вона не була, ти ставиш її все одно в гніздо. Ну, припустимо, тебе от стільки гніздо, да?
Угу.
Ну, там 10 рам в тебе є. Вот. 10 рам. Ти ставиш оце, те кислота виходить, і кислота мурашина, вона має свойство, вона розпадається на воду і на вуглекислий газ.
Угу.
Ну, таке свойство. При іспаренні вона розпадається. І що у нас виходить? Вона розпалася і опускається вниз.
Розпускається вниз і обработку робить.
Обробляє.
Чим це хорошо? Каже, ну і що, що вона це робить, да? Але вона іспаряється 4 дня. Тобто вона за один раз не може іспаритися. Інтенсивно йде іспарення 4 дня. А 4 дня що вона нам дає?
Кліща уничтожаємо.
Ні, ну, то, що вона стяжає, то, що є на кліщ, той, що є на пчелі, це раз, а друге, що у нас є? Кліщ не може зайти в ячейку, у відкритий розплод.
Да.
Для того, щоб кліщ почав інтенсивно розвиватися, йому треба попасти в ячейку спочатку, правильно? А він заходив в перших 3 дня. А далі він не заходить. Нема сліда витання. І кліщу треба попасти в молочко.
Угу.
Щоб він питався спочатку молочком, а потім, коли вже йде личинка вже, тоді він вже присасується до личинки. Розумів?
Да, да.
Тобто, що нам виходить? А ми не даємо йому зайти. Тобто у нас виходить бджоли супер, правильно? Вони не поражені кліщом. Ну, сюди можна що хочеш придумати, не лише це.
Я зрозумів, да. Та щоб бджола не лізла, основне.
Сюди можна із оргстекла вирізати, знаєш, насверлити це все.
Да.
Тоненьке стекло знайти, взяти і стекла вирізати саме краще.
Просто листок якогось також.
Тобто, любу, на один вулик такий, я советую мати хоча б одну таку рамку.
Мені колись писали були підписчики на Ютубі, що кислота знизу, коли був ставив, що знизу не треба ставити, треба ставити, да, що вона мало ефективна, треба ставити зверху, бо вона опускається вниз.
Ну, не мало ефективно. Да. Вверху. Да.
От вихід, блін, отлично.
А це отличний вихід. Тобто в тебе є рамка для підгодовки. Чому це все робимо? Зараз нам треба давати ці самі лікарства, да? От нам зараз треба давати лікарства. Ранньою весною. Перше йде КАС-81. Для профілактики від нематозу. Правильно?
Ну.
Треба? Треба.
Нужно, да?
Ми ж розляли, закрили. Тепло. Пчела вверху тепло, пчела завжди візьме. Не хватає кормів, немає у нас меду, взяли сиропом, сюди налили. Їм на 3-4 дня хватає. Через 3 дня ще раз залили. 4 дня. Не хватає, потім взяли ще що. Треба, припустимо, дати синій йод.
Угу.
Синій йод зробили. Треба дати їм синій йод. Взяли, налили, взяли. Правильно?
Готово.
Готово. Не треба нічого виймати рамки, не треба. Зараз в рамки, да, виймай, лий туди, то все. Вони збоку, рамка ця. Вони не можуть достати, бо холодно тут, правильно?
Або грайся з пакетом, розливай то по пакетам, став зверху ті пакетики по 200 мл, воно напрягає жесть.
Не. Або пакети став, або ще то все. Воно по 200 мл, цих тих пакетики, то потім виймай, викидай. Зачем? Ось таку рамочку зробив. Треба, залив, все, залив, все. Воно все наверху. Всегда підогріте, бджоли його підогрівають.
Знаєш, завжди беруть. Тобто це, я вважаю, це супер рамка. Не треба довго видумати. Купив от такий станок, вон там, бачиш? От. Ось таку фрезу поставив, ось. Бачиш? Фреза.
Ага.
Вон станок покладеш, ось сюди фрезу вкладеш.
І собі валите.
І робиш, що хочеш. Знаєш, лінійку сюди передвинув, фрезу засунув і будьте здорові. Поклав рамку, жінк, все, готово. Воно, я вже її перестроїв трохи, бо мені треба пилу було, розумієш? Вон давав фрезу, бачиш, вже угрохали трохи фрезу. Треба її підточити буде. Надо ще буде. От фрезами, супер фреза, понимаєш? І супер робить рамки. Що, станок? Ну, це станок простий, блін.
Ну.
Білоруський станок. Оце рамки, блін. Оце робота, блін, дядя скільки.
І ви що, на 5 все тягнете дротиків?
Що? Ну да. Ну, саме такий простий. Цей испаритель отак зняти, отак от показати. Бачиш? От. Щоб там народ дивився, що це є. Понимаєш? Раз і закручуємо. Бачиш? От. І яку хочете, ми робимо щель. Понимаєш? От. Хоч більше, хоч менше. От воно йде. От. Щель у нас. Понимаєш? От він йде такий простий испаритель. Так, зверху можна покласти і зняти. От на то.
Угу.
Понимаєш? От воно видно. Испарители. Понимаешь? І испаряють. Но условие одно. Від плюс 15 до 25 температурний режим і відкриття всіх літків.
Угу.
Нижній і верхній літок должен бути відкритий. Для хорошої вентиляції бджоли. Тому що кислота должна бути 100%, то есть йде 81% кислоти.
Ага.
Водою не розбавляти. Ніякої води не додавати. Должно йти інтенсивне іспарення.
Угу.
Зрозумів? Тобто, а щоб інтенсивне іспарення було, треба хороша вентиляція. І плюс 15 градусів, якщо буде нижче, ефекту не буде. Якщо буде вище, ніж 25, бджоли будуть обпалюватися, бо буде дуже сильно іспарятися кислота.
Ну це як обробітка йде весною, якби, ні? Так що там.
Весною, осінню.
Да, там нема температури великої.
То есть, да. Це в нас виходить саме головне не пустити кліща з весни. Не дати їй. У нас дві популяції кліща йде. Весіння популяція кліща і осіння популяція. Правильно?
Да.
Коли максимально йде наростання. Кліщ теж він соображає, що він тільки вийшов, його мало, і він старається чим побільше відкласти яєць. Правильно? А ми йому не даємо.
Вона.
Що це дає нам? 4 дня ми не даємо кліщу зайти в ячейку. Правильно? А 4 дня, якщо він не зайде в ячейку, на п'ятий день вже що у нас происходит?
Ну, от тако можна покласти ось сюди.
Ну, да.
Вот. На п'ятий день у нас происходит що? У нас происходит, що кліщ, п'ятий, шостий день запечатуються ячейки, і кліщ не зайшов в ячейку. У нас совершенно здорова пчела виходить. Без поражения.
Обробляти морошиною, о, кислотою поклав на 4 дня, потім ще раз можна буде чи
Значить, ти должен період обработки.
весною?
Ми ставимо плюс 15 є, ми ставимо раз на 4 дня.
Так. Так.
Обробили. Через неділю ще раз ставимо. І ще раз обробляємо.
По 35 мл на сім'ю.
По 35 мл на сім'ю. Ну, це мінімальна, 35 це мінімальна.
Тобто два рази обробляти.
Считається доза, но не советую більше ставити, бо тому що у нас немає, тобто, количество гнізда на той період. Тобто, якщо буде мале гніздо, 5-7 рамок.
Ага, ну да. Ну да, з весни так і є фактично, що більше нема.
Да. Тобто, нам, якщо є 7 рамок, ми обробляємо. 8 рамок, розумієш?
Угу.
А якщо є 3 рамки, ми не обробляємо. 4 рамки не обробляємо. Тому що іспарення буде маленький участок задіяний на іспарення. Іспарення буде йти, пчели мало, вона не зможе хорошо гніздо саме по собі відвентилювати.
Я понял.
І в нас що вийде?
Ноль.
Ноль. Не то, що ноль, обжигатися бджоли будуть.
Да, вони не можуть випаровувати, виганяти. Тоді виходить, що весною максимум 35 мл, бо невелика сім'я.
Вони не зможуть.
А осінню, коли вже має вона потужна, то можна до 50.
Да. Ну, там вже потім, там вже до 50 можна доводити. 40 грам можна так вже ставити. Тобто на осінь, коли в тебе на 12 рам, то можна вже ставити 40 грам.
Угу.
Понимаешь? А коли не начало, то на обов'язково 35 не більше.
Понятно.
Сім'я маленька. Тобто, що заключається в спроможності бджолам вентилювати гніздо від кислоти. Тобто, якщо ми, наприклад, візьмемо сюди пластину любу поставимо, чому? Можна і пластинами, да? Скажімо, обробляти, да?
Угу.
Але у нас ні одна пластина не дасть іспарення 30 мл.
Ну да.
Ні одна пластина не дасть. Тобто, фактично нам треба, щоб було 30 мл іспарення, це треба в середньому ставити по 3, по 4 пластини на гніздо. Будемо так говорити, десятирамочне, да?
Ага.
По 3, по 4. Ефект буде такий, як ми ставимо оце. Але це дуже дорого. Це дешево. Розумієш? В чому заключається красота? Дешево.
І ефективно причому.
Ну, і ефективність дуже велика. І якщо в нас пластина, вона має касательний образ, тобто бджоли до неї йдуть і вони повинні попасти в радіус цієї пластини.
Угу.
Бджоли, обработка. А ті, що тут, і ніколи, якщо не перейдуть, ну такого не буває. Бо бджола, звісно, агресивно завжди відноситься до того предмету, який є у гнізді. Тому вони всі йдуть і стараються то все викинути, розумієш?
Да.
От. Що відбувається? Оце, бо бджоли всі йдуть до тої пластини і вони стараються її викинути, а вони її не можуть викинути, бо вона шпоною, вона не двигається, її не можуть.
Пірвати її не може.
Розгризти її не можуть, тоді вони відходять, розумієш? І так само вони происходять тим самим. Вони получають той, можна так сказати, убийственную дозу проти кліща таким касательним методом, понимаешь?
Угу.
А це у нас нема касання. У нас іде іспарення. А вони раз розігнали, тут іспарення пішло, а вони розігнали, а вони можуть розігнати по всьому вулику. Пари, правильно?
Да. Вентиляція пішла собі, працювали.
Вони розганяють його по всьому вулику і туди виганяють. Вот що все саме хорошо получается у нас. Розумієш? Понял?
Поняв.
Вопросы?
Вопроси, вопроси. Треба брати і робити. Які вопроси.
Ну, а що треба брати? Рамку береш, робиш і все.
Ширина.
Бери сюди, тут де файно. Бо тут ще це, а тут бери.
Тато. Нічого.
О, о.
Так, рамочка на 25. Проріз на 15 і так само там глибина.
Це можна робити як хочеш, розумієш? Ти все можеш робити произвольно. Це тобі, як тобі сказати, тобі тема. Ти можеш робити ширшу, длиннішу, то як хочеш, розумієш?
Да. Тут можна збільшувати собі саме верх.
То можна збільшувати, от тобі на 100 буде як от, наприклад, Стьопа, він не має в нього поїло.